Всім привіт, з вами Тріс. Сьогодні у мене нове відео на каналі про правила, а саме про челендж без режиму покупки. Так він називається на англійській мові, No Buy Mode Challenge, якось так він називається. І, якщо чесно, то це, звичайно, не мої правила, я їх адаптувала і, можна сказати, переклала на українську, хоча я не бачила їх в написаному вигляді, я не знаю, хто автор цього челенджу. Якщо ви знаєте автора, то, будь ласка, напишіть в коментах, хто саме придумав цей челендж. Мені він дуже подобається і подобається в нього грати. Я вже там назнімала декілька серій, вже майже пройшла його цей челендж, тож скоро буде кінцівка. Він досить коротенький, дивлячись з того, за який будинок ви візьметесь, за який інтер'єр будинку ви візьметесь, скільки в ньому буде кімнат, то можна по-разному його обставити і пройти <laughs> цей челендж. І, звичайно, варіантів проходження теж досить багато в цьому челенджі. Якщо вам цікаво, як я його проходжу, то в описі до відео я, звичайно, залишу силочку, посилання на міс Абажур, яка якраз його проходить перед тим, як вийде нове доповнення. І так як мені написали під тим відео, під першим прямо, що напиши правила, то я вирішила їх адаптувати і написати. Так вони, я не бачила їх от в написаному вигляді. Тож, якщо вони десь є написані, теж можете скинути посилання, і будемо тоді розбиратися з реальними правилами. Ну, а це якби інтерпретація того, що я бачила, як люди проходять цей челендж. І я все це скомпонувала і вирішила описати, бо ви попросили, от я вирішила написати. Можете грати по цим правилам, якщо вони вам сподобаються. Значить, мета цього челенджу – це обставити інтер'єр будинку чи квартири, не використовуючи режим покупки. Все просто, здавалося б, але насправді досить непросто. І дивлячись з того, який у вас буде великий чи маленький будинок, так і буде проходитись цей челендж. Насправді потрібно зробити це якомога скоріше, але може вийти як неділя, так і дві, так і три, дивлячись, скільки у вас кімнат. А всі предмети, які от у вас повинні там з'явитися в цій квартирі, вони повинні бути або скрафченими вашим сімом, ну, зробленими так руками. Або ви повинні їх знайти, або купити в реальних існуючих магазинах, типу там піти десь на ринок і купити ці меблі або прикраси, або знайти їх якимось макаром, або вкрасти також можна. Все це я описала в цих правилах, тобто меблі можна по-різному здобувати, а декор теж по-різному можна знаходити, і навіть можна красти, якщо у вас сім клептоман. Знайдені і куплені речі ви повинні розмістити в своєму будинку, ви можете їх продавати, якщо вони вам не підходять. А зламані або згорілі речі ви не можете продати, допоки ви їх не восстановите, не зробите їх як нові. Також ви можете трансформувати речі, якщо у вас є рентгеносім, але не більше 3 разів. І, до речі, оце от не більше 3 разів, це я додала. Насправді можна рентгеносімом скільки завгодно рентгенити нові <laughs> речі, але при цьому, знаєте, мені здається, що це досить легко, тому я додала таку приписочку, що не більше 3 разів.
Як тільки в кімнаті з'являться всі необхідні речі, там є перелік речей, які потрібно в кожну кімнату поставити, ну, для кожної свої, звичайно, речі, то кімната вважається закінченою і ви можете приступати до іншої, наприклад, кімнати. Ну, можна все це одразу робити. Якщо всі кімнати будуть закінчені, то і челендж буде пройдений. Тобто вам потрібно всі кімнати, які у вас є, якщо це там два туалети, дві спальні, там зала, кухня, все це повинно бути обставлено отак от без режиму покупки. А змінювати колір або покриття у меблів заборонено до кінця челенджу, навіть якщо цей ну, єдине що, дивіться, якщо це скрафтили ви предмет якийсь, наприклад, от там дзеркало ви скрафтили, і там є вибір кольорів, який доступний вам, якщо це ви от скрафтили це дзеркало, то тоді ви можете змінити цей колір саме цього дзеркала, або там дивану і так далі. А якщо ви його знайшли і змінили обшивку у нього, то змінювати колір не можна. Наприклад, там знайдений зелений диван, ви не можете змінити в нього колір, допоки ви не пройдете повністю цей челендж. Ви можете ускладнити собі челендж і намагатися обставити будинок за одну сімську неділю, але можна грати і довше. Дивлячись з того, знову ж таки, великий mansion ви за неділю точно не обставите. Це от стосується маленьких зовсім будівель або маленьких квартир. Челендж вважається пройденим, коли всі кімнати будуть завершені, обставлені, і в них є всі необхідні меблі. І тут далі йде перелік кімнат та предметів, які повинні бути в кімнаті, щоб кімната була завершеною. Наприклад, в нас є коридор. Може у вас бути квартира без коридору, одразу заходиш, і от коридору нема, це велика кімната, і там кухня відкрита, і, наприклад, відкрита зала. То тоді ви якби без коридора, вважається, що окей, у вас коридора нема, можна без коридора якби обставляти. Головне там все, що стосується кухні і зали поставити тоді. Але в цілому можна і коридорну частину в таку кімнату теж поставити, типу там шафа, де сіми переодягаються, дзеркало повісити і так далі. Тобто, дивіться, значить, в одну кімнату буде входити оцей от повний набір із трьох кімнат. Кухня – це один холодильник, одна плита, одна піч або плита, піч два в одному, одна кухонна тумба, один стіл, один стільчик, одна посудомийка або раковина і одна лампочка. Одразу скажу, що як ви починаєте пошук цих предметів, наприклад, ви в смітнику риєтесь і знаходите ці предмети, то точно у вас може вийти так, що там 33 і один стул, і ви, звичайно, можете лишнє продати, якщо ви їх восстановите, і залишити для себе, ну там, якщо це у вас маленький якийсь стіл, то в кухні стоїть, то 4 стульчики там вистачить. Але можна і одного, якщо от вам не пощастило, ви тільки один стільчик знайшли. Але повинен бути хоча б один предмет із цього списку. Зала або вітальня, один телевізор, один магнітофон, або музичний центр, один диван, одне крісло, одна книжкова полиця, одна лампочка, одна прикраса. Також, знову ж таки, можете хоч два телевізори повісити або поставити, або там три магнітофони, але головне, щоб був хоча б один.
От, і, звичайно, що повинен бути і один телевізор, і один магнітофон. А туалет – це або ванна, це от якби може бути два в одному, один унітаз, один душ або ванна, або два в одному, так, одна лампочка, одна раковина. Тобто, якщо ви поставили, наприклад, одну ванну, от вам ванна дісталася, а душа нема, то все одно у вас вважається, що якби кімната закінчена. Якщо ви знайшли душ, то теж вважається, якби кімната закінчена, не потрібно ще й ванну туди шукати. Але в цілому ви можете і ванну з душем одночасно поставити в одну кімнату. Головна спальня – це одне ліжко двоспальне, одна тумбочка, одна шафа, гардероб, одне дзеркало, одна лампочка, одна прикраса. А тут що важливо, що якщо у вас однокімнатна квартира, тільки одна спальня, то вона буде головною. Туди можна поставити одне ліжко, в принципі, не двоспальне, односпального буде достатньо. Але в цілому це буде головна спальня вважатися, і в неї можна поставити і двоспальне ліжко також. А от якщо у вас вже якби квартира двоспальна, то тоді у вас розділяється або там друга спальня – це дитяча, або це друга спальня, типу для гостей, то тоді ви берете от список такий, що у вас у головну кімнату обов'язково повинно бути двоспальне ліжко, а в неголовну спальну кімнату ви вже можете односпальне поставити. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як це працює. А дитяча кімната, там повинно бути хоча б одне ліжко, одна тумбочка, одна поличка для книг, один письмовий стіл, одне крісло для письмового стола, одна іграшка. Ну, тут можна, до речі, не тільки крісло, тут можна просто стільчик поставити. Ну, якби стіл, крісло, стільчик, крісло, щось таке. Одна іграшка, головне, щоб дитині було на чому сидіти. Одна іграшка, одна лампочка і одна прикраса. Кабінет – це один письмовий стіл, одне крісло для письмового стола, одна лампочка, одна полиця для книг, одна прикраса і один комп'ютер. Я не додавала сюди такі кімнати, як типу спортзал або ще щось, бо насправді ну, я не знаю, чи можна скрафтити такі предмети. Тому такі от, типу, якісь специфічні кімнати я сюди не враховувала. Якщо ви хочете їх побудувати, то от самі орієнтуйтесь на це. Якщо ви хочете, щоб там був спортзал, то тоді ви шукаєте предмети для спортзалу, але я не впевнена, чи їх можна знайти на смітнику хоча б. Я жодного разу нічого такого не знаходила, можливо, мені тепер пощастить, і я щось таке знайду, то я тоді, може, і напишу, що ще є і спортзал, що можна побудувати, або ще якусь специфічну кімнату. Ну, я навіть не знаю, що ще такого можна зробити. Я не знаю, оранжерея, ну, таку кімнату дійсно можна побудувати, якщо в неї скрафтити кадки для рослин, то так, можна оранжерею побудувати. Але орієнтуйтесь приблизно на таке. Якщо це оранжерея, то Логічно, що там повинні бути кадки, і у вас сім повинен скрафтити оці кадки або знайти кадки для рослин. Якщо це спортзал, то логічно, що там повинен бути хоч один предмет, завдяки якому сім зможе прокачувати спорт. Там дзеркало, звичайно, щоб він мог подивитися, наскільки в нього прогрес іде, ну і так далі, щоб це було логічно. Отак от я і цей перелік теж якби написала, бо насправді нема цих правил ніде написаних і нема таких переліків. Це я орієнтувалася на логіку того, що повинно бути в тій чи іншій кімнаті. Також є додаткове правило, це вже моє особисте правило, якщо ви бачили моє проходження, то там в мене така захаращена квартира, і я таки написала, що це занедбана квартира, квартира, в якій, ну, скажімо так, погані стіни, десь є тріщини, ну, типу, ви вже самі орієнтуєтеся, як це зробити, павутиння можна там повісити і так далі. Погані якісь шпалери наклеїти, поганий подряпаний пол або підлога, погані там, ну, не знаю, якісь розводи кругом, калюжі і так далі. Все це можна зробити перед тим, як ваш сім заселиться в цю квартиру, і потім ремонт в такій кімнаті можна зробити, ну, типу, прибрати все це, ці всі там подряпини і так далі, тільки після того, як ви знайдете всі предмети в цю кімнату, всі необхідні предмети. Типу для коридора це от перелік вище ви побачите, зробили всі ці предмети, можете тепер зробити нові шпалери, ну і прибрати там сміття і так далі, якщо воно там є. От, якось так. Сподіваюсь, вам сподобаються ці правила. Можете писати мені в коментах, що ви думаєте про це. Може, у вас є ще якісь ідеї додати сюди в правила по цих кімнатах, наприклад. Але в цілому це основні правила, які я дивилася, як грають інші люди, я їх описала. Те, що от вийшло в мене, мені здається, досить логічно все вийшло. Ну і насправді челендж веселий і досить коротенький. У мене зараз, ну, виходить десь на 5 серій він всього-навсього. А якщо так постаратися, то, звичайно, можна його і розтягнути, там на більшу кількість серій зробити. Але в цілому він коротенький. Я бачила, як люди взагалі справлялися там за одну-дві серії, якщо це зовсім маленька квартира на одну спальню і там, ну ви зрозуміли, односпальна якась квартирка. От, сподіваюсь, вам сподобались ці правила, можете по них грати, бо ви ж мене питали, то я їх написала. Ставте лайки, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, обов'язково коментом. І якщо хочете, можете закинути мені на каву, мені буде приємно. Ну а вам достануться ті плюшки, які в мене є на каналі. Всім всього найкращого і пока-пока.